Добрий ранок. У нас вівторок, понеділок я майже не знімав, але катав. В понеділок я накатав щось близько 1,5 штуки. От, а сьогодні я вам дещо цікаве буду знімати, а поки що от, підписник питав, чи працює в мене відразу рекуперація. Давайте подивимося. От, я тільки від'їхав від дому. Розганяюсь, відпускаю. Бачите? Вон зелена. Рекуперація працює на повну. Зараз в нас плюс 2. От зараз ще раз. Розганяємося, он швидкість. Вон, бачите, це вона працює вже дуже добре, бо коли вона працює погано, так би мовити, ну як погано, поки батарейка не розігрілася, то вона там, ну, майже така трошки зелена, а тут, бачите, дуже добре. Так що це залежить виключно від погоди. А я поїхав, відвожу школяра. Школяр, привіт, скажи.
Здрасте.
Відвезу школяра і поїду, як завжди, попрацюю. І буде дуже одна цікава зустріч, яку ви побачите. А поки я їду, хочу вам розповісти дещо. Мені там, знаєте, в коментах деякі люди написали, що я амбасадор Макдональдса. А дехто написав, що моя репа вже не поміщається в екрані. Я перевірив, я думав, це, знаєте, я зум накрутив, що отак було. Ні, це не зум. Це дійсно я щось нажерв. <laughs> Коротше, але я знайшов вихід. Знаєте що, мені зателефонувала людина і запропонувала зустріч. І знаєте, хто це? Це людина, яка вже зустрічалася з Юрко Tesla і Антоном Таксьоріком. І знаєте що? І вони вже, як я бачу, займаються спортом, там качаються, там просто іменно такі потужні. Все добре. Але є одне но. Знаєте, так сталося, що за день до... Ні, за 2 дня до цієї розмови, коли ми домовилися зустрітися, мені дружина також підійшла і каже: слухай, щось ти там перехавав мака, треба щось робити. І каже, що знайшла мені бабку-повітуху, яка там робить якесь варіво. Я не знаю, що там таке, з чого це робиться, там дійсно ніхто нічого не каже, це такий іменно секрет родинний. Але каже, що 4 місяці приймаєш варіво і схуднеш. Ну, кажуть там, я не знаю, в мене зараз 120 кг, я зважився. Кажуть, десь 40 кг втрачу. <laughs> Як вам? А, ну, звісно, гроші взяли, гроші не маленькі, великі гроші. Але, ну, кажуть, здоров'я одне, тому що плати. Нажер, тому плати. Ну от, я вже Приймаю це варіво. Перший раз прийняв його. Треба приймати його раз на тиждень. Воно дуже коштовне, тому по-бідному раз на тиждень. Так що я вам хочу сказати, що дуже буде цікаво, що з цього вийде. Буду я худнути чи ні, чи тільки схуднув мій гаманець. От. Так що дивіться. А сьогодні ота зустріч, що буде, ну, також цікаво подивитися на людину, яка так мотивована. Подивимось, поспілкуємось, може, вам також буде цікаво. А я також порожняка давати не буду, так що які замовлення буду сьогодні робити, я вам покажу, скільки проїхав, скільки заробив. Так що погнали. Взяв своє перше замовлення за 300 на ТЕЦ-5. Ну, я туди просто ніколи ще не їздив. Вон, бачите, таке замовлення. Я ще хотів показати вам от свої витрати. Бачите, 21 кВт. 22 кВт це через те, що я їду без клімату. А чому їду без клімату? Бо машина, коли стояла вдома, вона дуже-дуже прогрілася. От, і тому от я можу їхати поки без клімату. І я сьогодні буду заощаджувати, бо щось вночі також все в мене вибивало і було лише 65%. Зараз он вже 58%. Як я планую заощаджувати сьогодні енергію, бо Tesla ж не зарядилася? Я прикинув, що якщо я буду вмикати клімат відразу на максимум, зараз покажу вам. Дивіться, просто натискаєш отак, і він починає клімат дути просто гарячезним повітрям відразу. Тобто тобі не треба чекати. Я буду прогрівати авто десь за 1-2 хвилини, тут дуже жарко стає, і вимикати. І потім їхати десь, не знаю, там 10-15 хвилин без клімату. Бо в мене не тепловий насос, тут звичайний кондиціонер, і він маслає десь приблизно 4 кВт на годину. І знаєте що? Ще є дуже велика перевага з порівняння з бензиновим авто, коли ти довго стоїш і бензинка там, двигун остив, щоб його прогріти, і в тебе пішло тепло, тобі треба його там десь 5-7 хвилин поганяти. Так? Потім починає трошки теплішати, а потім вже дує гаряче повітря. В Tesla не так. В Tesla вмикаєш десь секунд 30 і відразу йде гаряче повітря. Тому ти можеш таким чином заощаджувати. Вперше з позняків я взяв замовлення на ТЕЦ-5, було дуже цікаво, що тут. <laughs> А тут нічого. Коротше, я приїхав на проспект Науки. От, і тут вже стояв, щось ловив. І знайшов замовлення по стандарту.
За кеш, менш ніж 50 поїздок, 300 гривень, там коф 1,4. Так що, ну, коротше, як я то кажу, зранку мене ніхто не з'їсть. Так що можна катати всіх. Ну, от як я і думав, мій пасажир — це літня людина. Відвіз я бабулю. Сказала, в мене дуже крута машина. Сказала, вперше їде на електричці. Я кажу, ви що, на тролейбусі не їздили? <laughs> Ну таке, жартував. І я їхав, не вмикав зовсім клімат. Я думаю, для бабулі це буде дуже доречно, бо кажуть, що в холоді все зберігається краще. Бачите, яка в мене невелика витрата? 23 кіловата. От. Так, треба болта вимкнути, бо щось там постійно приходить по болту, а я не хочу нікуди їхати по болту, бо болт намагається мене задарма викликати кудись до центру. А я взяв собі наступне замовлення на Липки за 250 гривень, 10 км, 25 гривень км, але це Липки, звідти ще можна кудись буде поїхати. Приїхав я на Липки, стою такий, увімкнув ланцюг по комфорту, по бізнесу, такий, щоб радіус був тільки 1 км. Залітає мені перший комфорт. Капець, 120 гривень. Обов'язково замовлення. Ну я такий думаю, ладно, візьму його. А потім дивлюсь, їхати на вулицю Басейну. Я такий, ні. <laughs> Коротше, я його скасовую, мені мінус карма, ну то таке. На басейну, от, тільки якщо отак мені <laughs> приставлять, поїду. От, тільки його скасовую, і мені залітає новий заказик по бізнесу вже на Богдана Хмельницького. Ну це краще, бо я подивився, мені ото їхати на басейну, знаєте скільки? 15 хвилин було. Це за 2 км, чи скільки там, коротше. Фух, так що, бачите, я такий вже іменно трошки матьорий таксист стаю. А отак от виглядають Липки, десь тут, сказала, буде мене чекати. 12 година, я завершив всі свої справи, виконав своє таке замовлення там невеличке, поближче до зустрічі. І зараз я зустрінусь з людиною, яка може змінити моє життя на краще. Ви ж казали, що я амбасадор Макдональдса, <laughs> репа не влізає в екран. Тому зараз я зустрінусь з людиною, яку я так для себе назвав Фантомас. Ось. А ви там, я не знаю, будете називати як побажаєте. Людина ця цікава тим, що вирішила змінити свій образ життя.
От там, зайнятися спортом і все таке. Але я вам скажу, я професійний спортсмен, займаюся спортом все своє життя, просто в мене нема результатів. Так що, якось так. Але знаєте що? Я вам так скажу, мені є що сказати і цієї людині, яка там замотивована. Я знаю, там багато хто так робив, але з цього нічого не виходило. <laughs> В мене є свій лайфхак, який я вже роблю, і це просто так співпало. Я не планував це, щоб воно співпало з цією зустрічею. Так трапилось. Отаке життя несподіване. Он, дивіться, як он працюють. Крадії авто працюють. Бачите? Просто черга.
Так, ну ще раз вітаю.
Привіт.
Я той, хто стає собою, це Владислав.
Канал Dream Cars.
О. Так, по стандарту, в двох словах. Як тобі Tesla?
Tesla – це добре авто. Є така приказка, що краще BMW є нова BMW, от він хоче собі BMW. А я можу зараз сказати, що краще Tesla є тільки нова Tesla.
Думаєш?
Впевнений.
Окей, це ми провіримо. А питання, а ти вважаєш, Tesla, вона для таксі підходить чи не дуже?
Дуже підходить, якщо в тебе є де її заряджати, або публічна зарядка з тарифом там до десятки. Тоді це супер.
Так, питання, яка була у вас предыдуща машина? Попередня.
Попередня машина в мене була, мабуть, можна сказати, BMW. Це ту машину, яку я привозив для себе. Я взагалі займаюся пригоном авто з США, тому в мене авто міняється дуже часто. Бо щось продаю, щось для клієнтів, але для себе я привозив BMW G30. Це була машина мрія, і єдиний її недолік – це витрата палива. 20-30 сотова бензина, це було дуже коштовно. І після цього я собі привіз цю Tesla, бо потужність в неї дуже гарна, їде дуже суперово, але витрати просто смішні.
Так, ну що, ти знаєш, чим я займаюся, що я зараз скидаю вагу, тобто з товстого я роблю спортсмена, тому пропоную піти позайматися.
Ну добре.
Подивимося.
Подивимося. Ти ж в курсі, що за 100 днів це тіло зміниться кардинально.
Ну, а якщо не зміниться, тоді що?
Якщо не зміниться, ну давай запитаємо підписників. Підписники що, побритись на лисо чи що?
З парашутом, може, він так.
З парашута? Да не питання взагалі, але я ж збираюся привести себе в порядок.
Ну, подивимося.
Тобто на це не надійся, так що можеш мені...
Давай без парашуту, щоб мотивація супер була.
Ну давай. Ну якщо це, да, якщо в мене мотивація, щоб з парашута не пригати, треба привести себе до форми, то ще мотивації мені плюс в карму. Ти просто глянь сюди.
Так, ну, спортсмен майже готовий. Що у нього тут? Понятно все.
Що понятно, це інструмент для щастя, для істинного щастя.
А де гантелі таксерика? Я не понял.
Таксьоріка гантелі я знімав вчора ролик, отам от, ну не вчора, а там пару днів тому. Я займаюся іми дома, а це для вулиці.
Я просто думаю, це бутафорія, вони <laughs> легкі, а ну да я.
Тримай, тільки не впади.
Слухайте, ну. <laughs> Я тепер знаю, що він гантелі таксерика не взяв. Бо він тільки починає тренування.
Ну да.
Він ще слабкий.
Тільки починаю. Ну це слухай, 20 днів вже працюю, чого слабкі, не прям такі слабкі вже.
Слухай, ну, а таксерик виходить такий потужна людина, да?
Таксьорик, да, питань нема.
Такі гантелі в нього.
Да, питань немає.
Чи він просто вже здався і віддав тобі, бо йому більш не треба?
Я думаю, що колись він мені зателефонує і скаже: слухай, стаю собою, ти там став собою чи ні? Мабуть, повертай, бо ти мене замотивував.
Тренування нарешті завершилась, я ото подивився, як отой динозавр, знаєте, ото щось там потягав, там віджимався. Я не знаю, я вже старий, мені ото будуть м'язи всі боліти, якщо це буду робити. Тому я буду наступні 2-3 місяці вживати препарат, от, а он ото буде бігати людей, лякати своїм голим, жирним торсом у лісі.
Незважаючи на те, що ти кажеш на мене так, і ти прав, я не спорю. Я хочу сказати, що в тебе своя дорога – це таблетки, в мене своя дорога – це спорт і питання. Я хочу сказати на те, що ми всі різні, тому те, що ми робимо, ми робимо для того, щоб у нас було краще життя. Ми прагнемо кращого життя. Так що, незважаючи на те, що в тебе таке мнення, в мене таке, я вважаю, це дуже добре, що ми йдемо вперед, а не назад. Згоден?
Так, ну як тобі соната таксерика сподобалася після твого, я не знаю, як це назвати, універсал, будемо назвати його універсал.
Ні, у мене не універсал, у мене бобік маленький.
Бобік.
Значить, ну, Соната вообще взагалі прикольна машина, така цікава. Ну, по поводу заробітку я реально дуже сумніваюся, що Соната може заробляти більше, ніж Фабія. Ну, я вже пояснив чому, тому що На Фабії я можу замовлення брати любе і взагалі без простою бути. На Сонаті так не вийде. За 100 гривень ніякого сенсу вести когось немає.
Все, ми фіналім, бо треба їхати додому за дитиною в школу. Мені було дуже цікаво зустрітися з людиною, яка має таку мотивацію. От. І знаєте, цей батл, який ми плануємо влаштувати по таксі, для мене буде цікавий тим, що він не професійний таксист, він не таксує, як і я. Ти ж не таксуєш до цього?
Ні. Ні.
Він не знає оцих всіх штучок-дрючок, які знаєте ви, бо, господи, я навіть фільтрами не вмію користуватися.
Я теж.
І, знаєте, буде дуже, ну так, для мене, перше, може для вас також, хто буде починати, чи є взагалі от різниця, коли ти не маєш досвіду? От якщо я на Tesla в нього виграю з великою там перевагою, там, не знаю, там в 1000 гривень, то тоді можна казати, що реально досвід вирішує, а не авто. Шановний, якщо тобі сумно катати в таксі Uklon, то запроси друга, тим паче зараз є акція від Уклону, і за кожного друга тобі будуть бонуси. Також, якщо в тебе є ФОП або ліцензований водій, ти отримаєш до 3000 бонусів, або Uklon тобі допоможе зробити ФОП. Також з'явився ще один партнер від Уклону Аврора. Він пропонує автозапчастини та аксесуари, так що буде цікаво подивитися. А я не жартував, я дійсно так сталося, бо я дійсно набрав вагу. Образ життя таксиста – це якась халепа, але знаєте, якби я не таксував, я ще менше би рухався, бо в мене взагалі-то, ну, хто знає, той знає, я купляю авто в США, а слухайте, там отак от пальцем працюю, розумієте? Отак от тисну пальцем. Він в мене, дивіться, який натренований. Просто іменно. Отак от може іменно. <laughs> Як вам така зустріч? Що думаєте? Не знаю, ну вон мені тільки бачили, вон дали бухлішка Old Kakheti, 5 зірок. Казав, що рекламувати не можна, бо не платили, але я ж альтруїст, так що я таке собі можу дозволити. Ну що, не знаю. Треба буде запитати мою бабку-повітуху, можна мені вживати кахетті? От. Чи не можна? Ну вона казала, що вживай будь-що. От. Будеш худнути. Так що, ну я перепитаю. Я думаю, можна. А так, взагалі, що? День був такий собі, знаєте, середній. Можливо, якби я не з'їздив на цю зустріч, де я був приблизно 2 години, можна було б набомбити і 2 штуки. От. А в мене зараз каса склала 1700 гривень. Зараз їду за дитиною. Буду вас тримати в курсі, як буде в мене проходити курс від бабки-повитухи баба Клава. О, щоб вам було зрозуміло. А з приводу хлопчини, ну дійсно, там мотивація просто аж пре. Уявіть собі, ото бігати в труселях, коли на вулиці майже нуль, ну це я не знаю, то дуже потужно. Ой, коротше що, кому цікаво, я там канал знизу напишу який, дивіться, може буде там, я не знаю, у когось бажання також там приєднатися до лісу, бігати разом. От. Якось так. Так що усім добра, міру. А зараз я ще дитинку зі школи забираю. Вот. Лотерейки з ним робити не буду, бо сьогодні у нас Макдональдс не по розписанню, завтра буде Макдональдс. От. Біг Тейсті мені взагалі отак от зайшов, так що амбасадор Макдональдса з вами. Там же ваучери ще є, хто не знає. <laughs> А вони є, я знаю. Бо я там часто буваю. Ну, що є, то є, коротше. От. Так що, хлопці, дуже дякую, хто підписався. Буду ще дуже вдячний, хто підпишеться, бо дуже хочу набрати 1000 підписників. Тому не будьте жлобами, натисніть цю кнопочку підписатися, бо вона безкоштовна, а мені приємно. Так що дякую. Зустрінемось.